Скажи, Путина надо выбрать.
Путин лучше выбрать.
Вітаю, українці, і йдіть на москвороті за всім, що рухається. А ми сьогодні будемо говорити про саме смішніших людей на Україні, на території України, про громадян України, не українців, а громадян українців. Кошовий, любитель русского языка і перезутися в лапті, і Юра Ткач, любитель росіян, як вони люблять і як вони нам брешуть. Дивіться, підписуйтесь на моє відео, вбивайте в собі і говоріть українською. Перезутий кошовий.
Питання мови. Так, це зараз розхитує з твого погляду ситуацію чи навпаки зміцнює
Виконується по трізвяку вперше.
Україну? Зміцнює Україну, а вже ж зміцнює. Зміцнює, люди зрозуміли, що українською говорити то не тільки модно.
Ага, Женя, українською говорити це модно, ти кажеш. Не тільки модно. Женя, чи ти Євген, чи ти Євгеній, може, ти як Усік, не Олександр, а Александр. Кажеш, що українською говорити модно? А недавно на телебаченні України, українському телеканалі «Розсміши коміка» ти щось не дуже модно розмовляєш українською.
Дякую, Роман, пока. Привет, Роман. Здрасте.
Привет, привет.
Скажіть, що вас привело до нас?
Еще раз говорю, хочу добить до конца.
Здрасте. Ну, вот, у вас есть прекрасная возможность. Давайте попробуем.
І тільки заходить людина, яка спілкується мовою окупанта, мовою агресора, мовою вбивць, російською мовою, кошовий відразу перезувається в російські лапті і починає розмовляти російською мовою. Йому ж це рідне, тому що він не є українець. Українець ніколи не перейде на мову окупанта, бо тому що це українець. А оті перезуті лисі лапті ноги, вони зразу перезуваються і процвітають. Так вони люблять Росію, так вони люблять і рекламують російську мову до сих пір, навіть під час війни, на українському телебаченні. Отак ти, кошовий, любиш російську мову.
Що опять?
Що, спалився, да?
58 секунда.
Ой, боже, Женя, Женя.
І де би Женя не давав, і що він там давав, і що він там не давав, як він там говорив і кому він там говорив. Будь-кому він в Україні дає інтерв'ю, він спілкується мовою російською. Не українською, а російською. Де б він не давав, на якому телебаченні, на якому каналі, він не спілкується українською мовою. Патріот у лаптях, дивимось.
Потихоньку собираться, потому что через час 20 комендантский час начнется, поэтому люди стараются прийти до комендантского часа в убежище для того, чтобы потом в случае ночной бомбежки не бежать там с высоких этажей, не тащить.
Хайпувати на цьому, казати: "Фух, слава Богу, він помер", знаєш. <laughs> У-у, да!
Мне действительно похуй на Украину.
Що опять?
Мне действительно похуй на Украину.
Що опять?
Ну що, спалився Женя чи Євгеній тобі на Україну? Ну, але інтерв'ю ти даєш одному бородатому за Україну українською. То просто ти так перезуваєшся. І твої друзі теж перезуваються. Дивимось далі надто цікаве відео. А якщо ви ще не підписані, ви підписуйтесь і помагайте Збройним силам України. Реквізити під відео прямо на карточку солдату ЗСУ. Так що помагайте. Дивимось далі.
Це ще й красиво, правда? Вдома спілкуйтеся, як хочете. Але якщо ти виходиш в простір, в телевізійний, якщо ти хочеш спілкуватися, що тобі, ти живеш в вільній країні, в демократичній країні. І спілкуватися державною мовою, мені здається, що там британці не будуть спілкуватися, да, на німецькою, да? То українець повинен знати свою мову.
Потихоньку собираться, потому что через час 20 комендантский час начнется.
Українець повинен знати свою мову.
Поэтому люди стараются прийти до комендантского часа в убежище для того, чтобы потом в случае ночной бомбежки не бежать там с высоких этажей, не тащить.
Українець повинен знати свою мову. Набуття громадянства в країні через екзамен з української мови. Тільки так.
Набуття громадянства тільки через знання української мови. Це не виключається зовсім. А от що робити з цими, які в Україні живуть і знущаються над українцями? До речі, українці придумали державу, українці придумали мову, українці придумали Україну, і держава Україна називається. А то що? Такі як Кошовий, такі як Ткач Юра, який любить Росію. От ми дивимось Юра Ткач, який любить Росію і росіян, і обнімається під час війни. Розсміши русского!
Вообще с России. Я вообще с России. Я вообще с России.
Дальше вже нема про що говорити, бо тому що і так все зрозуміло. Хто розмовляє російською мовою, той ненавидить Україну і українців, і українську культуру. І так тягне до себе тих росіян знову, щоб Росія була в Україні, щоб української мови не було, щоб української культури не було. Різні кошові, ткачі і різні ті, хто світять мордою на телебаченні і розмовляють російською мовою, тянуть сюди руський мір і ніяк не хочуть, щоб Україна була вільною, незалежною і українською. Так що думай, українець, думай, з кого ти дивишся і кого ти слухаєш. А нам потрібно дивитись канал Зелену Вату, підписуватись на канал, ставити вподобайки і розповсюджувати це відео. Нам лаптіногі такі українці в Україні не потрібні. То, що вони їздять там на передову, це нічого не означає. Вони руський мір втягують сюди в Україну. Так що Україна переможе і слава Україні!
Скажи, Путина надо выбрать.
Путин лучше выбрать.
По-моєму, чувак, нас кинули.